Це можна починати.
Дякую. Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні двадцять шосте листопада, так як ми домовлялися про чергове засідання, яке має відбутися після проведення рейтингового голосування, тому третє засідання комісії оголошую відкритим. Щодо порядку денного. Перше питання порядку денного – це підведення підсумків рейтингового інтернет-голосування. Далі ми повинні затвердити цей рейтинговий список кандидатів за результатами рейтингового інтернет-голосування. Також третє питання – обговорення питань організаційного характеру щодо проведення наступних етапів конкурсного добору членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідування. Повинні визначити дату, час, місце проведення етапів і проговорити щодо теми есе. Четверте питання – визначити дату наступного засідання конкурсної комісії. Ну і п'яте – різне, якщо у когось будуть якісь додаткові запитання, зауваження щодо роботи комісії. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Я за, колеги, в мене щось із відео, перепрошую.
Угу, дякую. Одноголосно за. До речі, ми сьогодні працюємо в складі без одного члена, але відповідно до регламенту ми правомочні проводити засідання. Щодо першого питання порядку денного. двадцять п'ятого листопада, як ми з вами і затверджували, з нуль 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 до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять на порталі voting точка D B R точка gov точка U A системи онлайн-голосування Державного бюро розслідувань і залучення можливостей державної платформи для е-ідентифікації користувачів ай ді точка gov точка U A відбувся другий етап конкурсного добору членів Ради громадського контролю при Д Б Р, так зване рейтингове інтернет-голосування. Всього було віддано двадцять п'ять тисяч триста десять голосів за всіх кандидатів.
Рейтингове інтернет-голосування відбулося відповідно до пункту восьмого порядку формування Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, затвердженого указом Президента України від п'ятого лютого дві тисячі двадцятого року номер сорок два дріб двадцять двадцять. Рейтингове інтернет-голосування щодо кандидатів до складу Ради проводиться на офіційному веб-сайті Державного бюро розслідувань протягом двадцяти чотирьох годин. Будь-який громадянин, який проживає на території України, може взяти участь у рейтинговому інтернет-голосуванні. Під час участі у рейтинговому інтернет-голосуванні особа може проголосувати один раз не більше, ніж за п'ятьох кандидатів. Голосування розпочалося та закінчилося вчасно. Скарг від громадян про те, що їх голос не був зафіксований системою, до конкурсної комісії не надходило. Відповідно, можна стверджувати, що черговий етап конкурсного відбору пройшов прозоро, доброчесно, порушень процедури проведення рейтингового інтернет-голосування не зафіксовано. Пропоную визнати рейтингове інтернет-голосування щодо кандидатів на посаду членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань таким, що відбулося. Прошу проголосувати, хто за.
Журавель за.
Дякую. Одноголосно за. Переходимо до другого питання порядку денного. За результатами опрацювання наданих громадянами голосів сформовано рейтинговий список кандидатів на посади членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань від найбільшої до найменшої кількості отриманих голосів. Я хочу вам нагадати, що в нас було двадцять чотири кандидати, і е, прошу е, ще раз уважно прослухати результати рейтингового інтернет-голосування. Перше, Смірнова Олександра Миколаївна, три тисячі чотириста п'ятдесят голосів. Немеш Олена Миколаївна, три тисячі чотириста тринадцять голосів. Дідківська Галина Василівна, три тисячі чотириста чотири голоси. Серебрянський Дмитро Миколайович, три тисячі триста дев'яносто дев'ять голосів. Беркович Тетяна Іванівна, три тисячі триста вісімдесят два голоси. Головкін Богдан Миколайович, тисяча сімсот тридцять сім голосів. Малетова Ольга Сергіївна, тисяча чотириста чотирнадцять голосів. Мовчан Роман Олександрович, тисяча двісті дев'яносто сім голосів. Василевич Віталій Ваславович, тисяча двісті одинадцять голосів. Тичина Дмитро Михайлович, тисяча сто вісімдесят п'ять голосів. Слюсаренко Сергій Вікторович, двісті тридцять голосів. Улютіна Олена Анатоліївна, двісті дев'ятнадцять голосів. Коваленко Руслан Іванович, сто дев'яносто три голоси. Лисенко Микола Петрович, сто двадцять дев'ять голосів. Третьякова Наталія Юрівна, сто двадцять дев'ять голосів. Стельмах Олександр Олександрович, сто двадцять один голос. Портянко Роман Анатолійович, сто вісім голосів. Шляхетнюк Ігор Володимирович, дев'яносто п'ять голосів. Дмитрусь Лідія Ярославівна, дев'яносто один голос. Шевчик Олександр Сергійович, сорок два голоси. Поставна Світлана Іванівна, тридцять один голос. Волошиновський Павло Станіславович, тринадцять голосів. Андрусюк Віталій Анатолійович, одинадцять голосів. І Пасічник Світлана Миколаївна, шість голосів.
Враховуючи відсутність ознак порушення процедури рейтингового інтернет-голосування, як загалом, так і окремими кандидатами на посади членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, доцільно затвердити озвучений рейтинговий список та визначити усіх учасників другого етапу конкурсного добору членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, допущеними до третього етапу конкурсного добору. Прошу проголосувати за оголошений мною раніше рейтинговий список. Хто за?
Журавель за.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Також хочу повідомити про те, що ми маємо звернутися до робочої групи з організаційно-технічного забезпечення діяльності конкурсної комісії для того, щоб вони опублікували цей затверджений нами рейтинговий список на офіційному веб-сайті Державного бюро розслідувань. Я думаю, що заперечень не буде, це технічне питання. Переходимо до третього питання порядку денного. Відповідно до пунктів дев'ять та десять порядку формування Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, наступними етапами конкурсного добору є написання кандидатами на посади членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань есе на задану конкурсною комісією тему, а також проведення співбесід з кандидатами. Враховуючи актуальну безпекову ситуацію в Україні, а також порівняно невелику кількість учасників конкурсного добору, пропонується третій і четвертий етапи конкурсного добору провести в середу четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, в цей день кандидати матимуть дев'яносто хвилин на написання есе, тридцять хвилин перерви, потім а, проведення співбесіди, в рамках яких члени конкурсної комісії матимуть змогу в тому числі поставити кандидатам питання щодо написаних ними есе. Хто за таку а, дату проведення наступних етапів конкурсного добору, прошу проголосувати. Хто за?
Журавель за.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Відповідно до вимог законодавства, вся необхідна інформація організаційного характеру щодо дати, часу, місця, особливостей проведення наступних етапів конкурсного добору буде додатково опублікована не пізніше, ніж за два дні на офіційному вебсайті Державного бюро розслідувань. Також буде ця інформація відображена в особистих кабінетах кандидатів на посади членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань на платформі ка ер де бе ер крапка гов крапка ю а. Варто приділити також увагу алгоритму дій членів конкурсної комісії і учасників конкурсного добору в разі оголошення повітряної тривоги під час написання есе, проведення індивідуальних співбесід. Зокрема, відповідно до правил ми припиняємо цей етап конкурсного добору. Члени конкурсної комісії і учасники конкурсного добору матимуть змогу спуститися до спеціального обладнаного укриття, і після відбою повітряної тривоги проведення конкурсного добору відновиться.
Також, відповідно до вимог порядку формування Ради громадського контролю при Державному бюро розслідування, а також положення про критерії оцінювання кандидата на посаду члена Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, затвердженого конкурсною комісією на нашому першому засіданні тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, написання есе здійснюється з метою виявлення особистої позиції кандидата у члени Ради громадського контролю при Д Б Р України. І усі допущені учасники конкурсу в одну і ту ж дату, в один і той же час, які визначені конкурсною комісією, в одному і тому ж приміщенні впродовж дев'яноста хвилин друкують текст есе на індивідуальному комп'ютері, який буде надано кожному конкурсанту Державним бюро розслідувань для написання цієї роботи. Під час написання есе кандидатам забороняється використання засобів мобільного зв'язку, інших електронних пристроїв, будь-якої літератури та будь-яких інших інформаційних джерел, особистих записів чи нотаток. Також забороняється фотографування, спілкування з іншими учасниками конкурсу або вихід за межі приміщення, в якому відбувається написання есе. У разі виявлення порушення зазначених вимог, а також у випадку продовження написання есе конкурсантом після закінчення відведеного часу або поновлення роботи над есе через певний час, етап конкурсу написання есе для такого конкурсанта може бути оцінено в нуль балів. Під час четвертого етапу конкурсного добору, зокрема співбесіди, кожен член конкурсної комісії має право поставити конкурсанту будь-які запитання, зокрема з метою з'ясування особистих і професійних якостей кандидата, його обізнаності щодо завдань як Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань, так і, власне, Державного бюро розслідувань, обговорювати з кандидатом результати проходження ними всіх попередніх етапів конкурсного добору. Крім цього, учасникам конкурсного добору потрібно підготувати і бути готовим надати конкурсній комісії під час індивідуальної співбесіди оригінали всіх тих документів, які були подані в рамках першого етапу конкурсного добору. На минулому засіданні нами було також висловлено прохання до членів конкурсної комісії щодо підготовки пропозицій тем есе для подальшого обрання і затвердження однієї з цієї тем для проведення третього етапу конкурсного добору. Зважаючи на згадані вимоги щодо проведення цього третього етапу конкурсного добору, обговорення відповідних пропозицій буде здійснено в робочому порядку конкурсної комісії без оприлюднення теми есе на загал. І щодо питання порядку, четвертого питання порядку денного, пропонується також визначити дату наступного засідання конкурсної комісії в робочому режимі після написання учасниками конкурсного добору есе і проведення співбесід.
для того, щоб можна було оцінити час, який необхідний для належного опрацювання результатів проведення всіх цих етапів конкурсного добору, а також врахувати при цьому робочі плани членів конкурсної комісії. Я е, зважаю на зайнятість кожного із нас і думаю, що ми вже після, бо це ж, ну, все ж таки тривалий час, після четвертого грудня ми з вами обговоримо, коли саме зможемо зібратися для затвердження вже остаточних результатів і е, проведемо відповідне засідання. Ну і в, щодо теми есе також проговоримо в робочому порядку, щоб ця інформація не була розповсюджена. Шановні колеги, хто за те, щоб в робочому порядку обговорити наступну дату нашого з вами засідання, прошу проголосувати. Хто за таку пропозицію?
Журавель за.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, основні питання порядку денного ми з вами вичерпали, залишилося питання різне. У кого, можливо, є якісь доповнення, зауваження, пропозиції до членів конкурсної комісії, будь ласка, прошу оголосити. Якщо немає, та, всім дякую, гарного дня, тихого дня, бережіть себе і до зустрічі.
Немає. Дякуємо вам. Тримаємось.
До побачення.
Побачення.